Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Подивіться, будь ласка, що у нас відбувається. До нас прийшла справжня зима. Вона заявила про себе таким потужним снігопадом. Звісно, що ми її очікували, але не так активно, не так потужно. Ми думали, що вона про себе заявить. А вона прийшла і, як завжди, зненацька, накривши своїми сніговими шапками ще квітуючі троянди. Ось моя вувузила. Чи є щось більш фантастичне і чарівніше, ніж таке видовище? А ось Ангела. Дивіться, опустила свої віти. І що значить недороблена робота, я вам покажу зараз. Ось Транквіліті, бачите? Віти опустилися, це потужний кущиська в мене, віти опустилися під сніговим натиском. І якщо оце в такому вигляді замерзне все, то, скоріш за все, віти будуть поломані. І тому треба обов'язково обрізати листя. Оце мене робота така чекає. Цього я тут не зробила на цій ділянці. І отак виглядає зараз Транквіліті. А ось вона, Шарлотта, в сніговому полоні. Так, роботи в садочку в мене ще дуже і дуже багато. Гламіс Кастл. Дивовижно. А ось її бутончик. З дахів капотить. Це значить, що сніг ненадовго. Тому треба скористатися швиденько часом, виділити його для того, щоб закінчити всі роботи осінні у садочку.
Бо, як показує практика, зима завжди приходить зненацька. А ось Мінерва, дивіться, які бутони чарівні. Ось так. Роботи в мене ще дуже багато. Ваніла Фрайс під снігом. А зараз я звільню із снігового полону оцю красуню. Бачите, опустила віти. Мені так було її шкода обрізати таку квітучу і чарівну. А її накрила снігом. А руки вже підмерзають від снігу. Red Intuition, бачите, яка? Ось так. Але все. Зима <laughs> розставила все на свої місця. Взяла управління в свої руки. Все. Жарти скінчилися. Ось, бачите, яка красуня під снігом. Роботи дуже багато, яку треба робити негайно. Ну, а на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава і до побачення!